Немає закінчення в обох словах рядка. Гордість вчасно, метро джунглі, читаючи кашне, розбито блакить. Кашне – це хустка або шарф, що одягають на шию. Незмінюваний іменник. Отже, які слова не мають закінчень? Ті слова не мають закінчень, які не змінюються. Не змінюються. Що це за слова? Незмінювані іменники. Таксі, меню, поні, леді, шимпанзе, метро, кашне. Далі. Дієприслівники. Їх ви впізнаєте за суфіксами учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Читаючи. Далі. Безособові форми на но-то. Записано, накрито, сказано, розбито. Неозначена форма дієслова. Що робити, що зробити. Писати, малювати, читати. Має бути суфікс «ти». Є тут такі слова? Немає. Пропускаємо. Прислівники. Як, де, коли. Вчасно. Залишилися слова гордість, джунглі і блакить. Гордість, гордості, гордістю, джунглі, джунглів, у джунглях, блакить, блакиті, блакиттю. Ці слова змінюються. Отже, мають закінчення. Гордість – нульове, блакить – нульове, а джунглі – і. Зрозуміло? Не бійтеся цього завдання. Воно зовсім не складне. Запам'ятайте ось ці слова. Прислівники, незмінювані іменники, дієприслівники, безособові форми на то і неозначена форма дієслова. Ці слова не змінюються, отже, і не мають закінчень.